Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні гостею нашої студії є рівненський коуч, тренер з йоги, автор клубу «Бути жінкою», також екс-прес-секретар екс-голови Рівненської О Д А Ірена Слута. Вітаю вас у нашій студії. У вас дуже такий цікавий ем, професійний список.
Доброго дня.
Е, повернемося зараз, е, сконцентруємося більше на сьогоднішній вашій діяльності, а саме це йога. Е, Йога в парку, до речі, одне із занять було вчора увечері, е, ми знімали також, е, вже існує кілька років.
Прекрасно.
І, е, якщо я не помиляюся, з дві тисячі тринадцятого року.
Так, це третій рік поспіль відбувається.
Мгм. І скажіть, чому саме в парку і як виникла така ідея?
Ідея виникла внаслідок постійної моєї особистої діяльності в сфері йоги, відвідування різного роду заходів в інших містах. Свого часу в дві тисячі дванадцятому році я була співорганізатором і таким активним ре- реалізатором ідеї йоги в парку від Yoga Journal. Ми організовували це в Москві, в парках, кількох парках. І ідея дуже сподобалася, втілення сподобалося мені особисто, людям.
Кому сподобалось, вам чи людям?
Да. Практика застосовується в багатьох містах, в багатьох країнах, але здебільшого це великі міста. Але я завжди йду шляхом того, що те, що мені подобається, якщо його в мене немає, то чому я повинна їхати до сусіда чи до когось іншого? Я це зроблю тоді в себе тут, <laughs> в рідному місті, і мені приємно, що це резонує не лише мені, а й тим людям, котрі вже третій рік поспіль підтримують, відвідують заняття.
Е, Скільки наразі людей відвідує заняття в парку в Рівному?
Кожного дня по-різному, тому що є ранкові о шостій тридцять заняття і вечірні о сьомій годині. Я була присутня на першому занятті восьмого числа, восьмого ми стартували, було близько тринадцяти людей. Вчора ви мені можете сказати, скільки було на вечірньому занятті. <laughs>
М. Е, Також Москва – це велике місто, ну, не порівняти все ж таки з Рівнем, наше місто значно менше. Е, в- Напевно, різниця є в тому, як сприйняли йогу в парку, е, в Москві і як в Рівному. Була якась різниця?
Була, була різниця і від йоги в парку на Шрі-Ланці, теж організовували в Коломбо. <laughs> Да.
Навіть.
А, ну, бачите, я не прив'язуюся до результату як такого. Якщо прив'язуватися лише до результату, а не отримувати в процесі задоволення, то можна дуже багато речей і заходів відкинути на старті. Я переконана, що якщо є щось сенс робити, то є сенс робити навіть погано з якоїсь точки зору. А, тому що якщо, а, припустимо, в великому місті на заняття в парку приходить п'ятдесят чоловік, а в Рівному приходить п'ять, це теж свій результат і це прекрасно. Якщо ці п'ять людей можуть змінити, трансформувати своє життя, то чому б і ні?
За три роки збільшилась кількість відвідуючих е, йогу?
Це залежить і від часу доби, і від погодних умов, і від того, який тренер присутній. Здебільшого на майстер-класи завжди дуже багато людей, більше двадцяти чоловік завжди приходить. І тенденція, в принципі, щороку однакова.
Угу. Йога – це, напевно, не тільки якісь певні вправи, які виконують, це люди те перше, що бачать, це якісь вправи, а це, певно, і стан душі якийсь особливий. Скажіть, чому ви почали займатися йогою і почали йогу поширювати в Рівному?
Йога – це комплекс. Комплекс здорового тіла, здорової свідомості і здорової реалізації. Те, як я живу, як я себе почуваю і як я реалізовуюсь. І йога дає можливість правильно, комплексно підійти до цих всіх моментів. І працюючи коучем, працюючи психологічно з людьми, я розуміла, що потрібна додатково кожному система, якою вони могли би послуговуватися, працювати з власним тілом. І я запропонувала, власне, те, що знайшла для себе і відкрила для себе як корисне, цінне і сутнісно наповнене. Власне, тому йога.
Щойно ви згадували про коучинг. Напевно, не всі в Рівному знають значення цього слова. Будь ласка, поясніть і скажіть, наскільки він потрібен в Рівному, цей коучинг.
<laughs> Коучинг – це а, мікс. Мікс різних е, вчень, але основна його задача – це максимізація можливостей людини. Тобто людина приходить з певними якимись своїми задачами, ідеями, цілями, оформленими словесно, ще не оформленими. А, і її основна задача – це не просто розбиратися і вирішувати, чому так відбулося, задля чого, а отримати результат, вже сьогодні зробити якісь кроки, ідеї, щоб отримати бажаний цілісний результат по покращенню свого життя. І коучинг якраз допомагає в цьому. Коуч особисто надихає людину, допомагає їй розібратися і правильно виставити пріоритети, правильно побудувати чіткі, досяжні, осмислені і правильно позитивно сформульовані цілі і досягнути їх.
Разом з тим, свого часу ви на волонтерських засадах очолювали прес-службу колишнього голови Рівненської ОДА. Розкажіть, як сталося так, що ви потрапили в ОДА, тим більше, що займаєтесь йогою і коучингом, трошечки якби несумісні поняття. ОДА – це трошечки така формальна і дуже консервативна структура. От, розкажіть, як потрапили?
Коу- Коучинг – це теж дуже формальна і консервативна структура. <laughs> А коучингу я навчалася у Еріксоновському університеті протягом року, кожного тижня по чотири години на тиждень академічні. І це цілісна велика наука, яка дозволяє правильно вибудувати управління. Управління в будь-якій структурі. І, власне, коли я захищалася, то моя робота звучала як управління в стилі коучинг. І вона втілюється безпосередньо зараз в багатьох підприємствах і України, і не лише України, і в Рівному в тому числі. О Д А – це так само структура, в якій були потрібні на той момент дуже швидкі, активні і рішучі дії, які, власне, і були зроблені. А як я тут...
Вас знайшли чи ви їх знайшли? Скажіть.
Ми давно знайомі з Сергієм Рибачком, і по цій причині якби ніхто нікого не шукав, просто було чітке розуміння в момент поставленої задачі, що цю задачу може вирішити конкретна людина. І, власне, все.
Якраз в той час були оголошення в соцмережах про набір волонтерів, які би також допомагали вам би у цій роботі. І е, я, наприклад, слідкуючи за цими е, соцмережами, бачила також велику критику із боку журналістів, тому що їм було незрозуміло, як можна набирати в соцмережі е, працівників, яким тоді здавалося, хоча це були волонтери. От е, поясніть, як ви ставилися, е, чим ви керувалися, е, оголошуючи про набір у соцмережах, і як ви ставилися до критики?
Я до критики завжди ставлюся спокійно, на критику реагую виважено, завжди вдячна, якщо це критика, а не критиканство. Дуже часто буває так, що люди не зовсім розбираються в тому, що вони беруться критикувати, а створюють багато шуму з нічого. Справді волонтери набиралися, ці люди стажувалися, і декотрі з них залишилися, уже пройшовши правильну, зрозумілу і чітку процедуру, така, як вона повинна бути, стажування. Декотрі, перебуваючи кілька днів, залишали цю структуру і не поверталися. Просто це був спосіб показати відкритість, доступність і показати, що будується структура роботи зовсім інакше і по-новому. Власне, для цього ми започаткували щотижневі тоді зустрічі з головою О Д А. Це теж був таке ноу-хау.
Е, Також ви стали е, об'єктом критики е, через деякі свої фотографії пікантні, скажімо так, які один із сайтів Рівненщини, скажімо так, показав людям. От, і там були такі репліки, фрази не дуже, скажімо, хороші. Як ви відчували себе в той момент, коли вас розбирали так би по полочкам, скажімо так?
Ви так вже одразу в такому світлі це подали погані, негативні репліки. Ну чому ж негативні? <laughs> Я не соромлюся ні себе, ні своєї позиції. А, не думаю, що стаття була намірено якогось негативного сенсу, не мала вона такого. А фотографії справді були, і вони є, і я, ну, не приховую цього. А, власне, я позиціоную себе як публічна людина, і тому ідея публічності, вона передбачає в будь-якому випадку націлену увагу на всі сфери життя. І я кажу, що я вибрала для себе таку і таку і таку систему, і я її пропоную. А пропонуючи її, я показую, як я виглядаю, як я почуваюся і де я знаходжуся. І я кажу, моя система працює для мене. Спробуйте, можливо, вона буде працювати для вас.
Дякую за пораду. Ще одна ваша сфера діяльності – це письменництво. І один із ваших доробків, який є у відкритому доступі в інтернеті «Сім днів кайфу». Скажіть, що навіяло написання цього твору, от, в якому були настрої, і чи взагалі збираєтесь письменництво розгалужувати далі?
А, дуже давня робота, створена ще в дві тисячі третьому році, опублікована в незалежному культурологічному часописі «Ї». Було таке дуже культове видання на рівні з виданням «Четвер», котре видавалося у Львові. І, власне, тоді ж паралельно уже трошечки пізніше було створене видання «Помаранчева революція» рік по тому, яке видавалося спільно з Національним університетом Острозька академія, в якому я тоді навчалася, і була куратором цього числа. Тоді в мене справді була дуже активна діяльність і в сфері письменництва, і в сфері такої роботи громадської. Власне, я не вважаю, що це можна коли-небудь завершити чи поставити на цьому крапку. Зараз це теж продовжується, але трошечки в інших форматах. Я не займаюся саме конкретно літературною діяльністю, якщо не вважати тільки виставлених інколи віршів в соцмережах. <laughs> Ось. Можливо, колись я продовжу цю діяльність, не буду загадувати наперед.
А все ж ви не розказали, що навіяло написання вам цього твору. Тим більше, прочитавши його, зрозуміло, що він досить такий відвертий, неоднозначний і по-своєму цікавий.
Дякую.
Він написаний був під тематику числа незалежного культурологічного часопису «Ї». Тематика звучала як молодіжні субкультури. І конкретно тоді я займалася вивченням тематики торгівлі людьми. У мене є наукова праця, я є співавтором книги «Торгівля, торгівля жінками в Україні». А, і, власне, це історія однієї дівчини, яка була учасницею проєкту, який керувався соціологічною лабораторією «Суспільне народження», яка в Рівному на той момент працювала і теж активно займалася реабілітацією жінок, жертв торгівлі людьми.
М, Зрозуміло. Е, Ви також є автором клубу «Бути жінкою». Я так розумію, дуже багато, е, що ви пропагуєте, це для жінок, е, для їхнього розвитку, для їхнього самовдосконала-, е, да, е, самовдосконалення. Розкажіть, скільки років існує клуб «Бути жінкою», е, скільки жінок його відвідують?
Клуб «Бути жінкою» започаткований був в Рівному у дві тисячі дев'ятому році і, власне, з того часу функціонує. Кожного разу, кожного тижня ми збираємося таким жіночим колом, обговорюємо певні цікаві теми. Формат фактично не змінювався за весь цей час. Ми вносили певні якісь там ідеї, майстер-класи, зустрічі з цікавими людьми. І він постійно розвивається, постійно наповнюється новими учасницями. Реально можна сказати, що випускниць умовно уже більше сотні, але кожного разу на заняттях присутні близько десяти жінок. І ну, проект живе.
А розкажіть, якого статусу це жінки? Тобто це, е, середній прошарок, е, можливо, більш бідніший, можливо, це взагалі ві ай пі-персони?
Ви знаєте, немає особливих розмежувань, тому що є лише розмежування одне єдине – стать. В жінок у всіх є свої певні проблеми, питання і задачі, і вони не залежать від того, скільки у тебе є грошей і чи ти приїжджаєш на Лексусі, чи на трамваї. <laughs>
М, А розкажіть, от, е, жінки, які були, вони розповідали ж, певно, про свої проблеми, які найпоширеніші проблеми в рівненських жінок? Чого їм не вистачає в житті? Чого вони бояться?
Порозуміння і усвідомлення своїх жіночих обов'язків, які вони повинні виконувати для того, щоб бути щасливими.
Порозуміння, я так розумію, із своєю другою половиною.
З собою, в першу чергу.
З собою, в першу чергу.
Коли є порозуміння із собою, тоді і з другою половиною теж.
А розкажіть, от, е, будучи, е, керівником, е, клубу «Бути жінкою», що для вас означає бути жінкою? І, е, розуміючи, що ваша діяльність заснована на тренінгах, на різноманітних консультаціях, е, як стати кращим, як стати досконалішим, е, напевно, в житті ви колись також цього потребували, тому стали, можливо, займатися цим, е, цим. Можливо, я помиляюся, але ви розкажіть, як це було?
<laughs> А на першу частину вашого запитання, що значить бути жінкою для мене, це значить віддавати, І нести щось позитивне, світле і добре, і вчити в міру того, наскільки ти можеш це робити. А мені здається, що це і є жіночим призначенням – створювати певну атмосферу, створювати певний простір, в який трансформує з собою тих людей, які в нього потрапляють. А з приводу того, чому, власне, я цим почала займатися, є речі, які, напевно, вибирають тебе, а не ти їх. Моя перша освіта юридична, і я, власне, напевно, планувала десь розвиватися в цьому. Однозначно я займалася і журналістською, письменницькою діяльністю паралельно, але це якби не було основним, основною ідеєю. І особистісний розвиток – це невід'ємний аспект будь-якої освіченої людини. Те, що це перейшло в ранг професійної діяльності, так сталося, що свого часу був такий проект, він, власне, досі функціонує успішно, журнал «Колесо жизни». І коли він запускався і ставав всеукраїнським, мене запросили в Києві розвивати його. Я вже в той момент працювала в Києві в одному з виданнів, і видавець запросила мене стати редактором. І там, будучи в «Колесі жизни», у мене з'явилася унікальна можливість зустрічатися з усіма тренерами всього С Н Г і бути присутньою на всіх тренінгах можливих. Тобто вони самі хотіли цього, тому що тоді міг з'явитися зворотній якийсь зв'язок в виданні. І це було фактично такий величезний період колосального наповнення знаннями, постійного, цілодобового, різні, різні, різні знання. І тому я можу відверто сказати, що е, я багато чого знаю і можу зробити з цього мікс правильний і розвиваючий.
На жаль, наш час завершується. Сьогодні ми говорили про те, як стати успішним і досконалим у всіх сферах життя. Приклад цього гостя нашої студії Ірена Слута, коуч-тренер, тренер з йоги і просто цікава жінка. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Залишайтесь на телеканалі «Ритм». Нам ще є що вам розповісти. Побачимось.